Чергу я хочу подякувати Збройним силам України. Давайте поаплодуємо нашим героям, завдяки кому ми грали, завдяки кому ми проводили і заради кого ми тут, власне кажучи, і знаходимося. Я вітаю команду «Покров Божий» з чемпіонством в першій лізі. Давайте поаплодуємо. Це було дійсно дуже сильно, це було достойно. Робимо коридор пошани, я вручаю медалі, потім кубок, індивідуальні нагороди. Ну і давайте по черзі. Пішли. Вітаю. Погнали. Вітаю.
Дякую вам за організацію.
Вітаю. Вітаю. Не розбігайтесь тільки. Вітаю. Не розбігайтесь. Там десь зразу в ту сторону йдіть. Вітаю. Вітаю. Дякую. Вітаю. Прям на ухо сіла, бачиш? Філігранно залезла. Слышь, ти бачиш, як це от штанг залітає? Вітаю. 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 Перенеси хлопцям. Давайте сюди, сюди йдіть, йдіть сюди.
Найкращий гравець.
Поставлю. Можеш? Маєш? Хлопці, перш ніж вручить кубок, я хочу роздати дві індивідуальні нагороди в вашу команду. Найкращий гравець першої ліги Андрій Маринич. Тримай все. Давай разом. Окремо собі. Ну і нагороду найкращого тренера Віталій Воронков. Окремо зробіть ще. Ну а тепер прохання капітану. Вітаю з чемпіонством. Давай зробимо з тобою разом спочатку, а потім давай.
Давайте, давайте.
О!